Так виглядають такелажні петлі. Вони не встановлені. Замовник побажав їх встановити сам. Ось так зараз виглядає наш причіп. Ми зафіксували габаритні ріжки. Зараз будемо причіп перевертати, тому зразу ставимо ось ці болти довгі на 8. Дивимося, чи нормально отвори співпадають. Ось тут ці болти на стремінки йдуть з мілким кроком різьби, тому не плутайте їх, наприклад, ось з цими. Хочу габаритні зробити для вас заміри. Тобто зараз я виставив колесо і опорну стійку. Наша платформа стоїть в рівень. Тобто, коли я міряю, ось, тобто я відкинув цей задній борт, у нас на опорних стійках я можу зайти, ну так. Рекомендую від щирого серця скористатися моєю допомогою, зберегти свої нерви, кошти, час і отримати максимально ідеальний причіп. Вітаю, я зараз із замовником на Delivery. Приїхав ось такий варіант. Це в нас Оптіма 2,5 на 1,25 м з високими бакелітовими бортами. Причіп досить цікавій комплектації. Зараз будемо збирати і покажу наглядно. Ми цей причіп повеземо до замовника додому. Розклали, щоб подивитися, чи все є в наявності, можемо пройтись. Значить, у нас ідуть денні ходові вогні, які в базі, і до них ось ідуть кронштейни з болтиками. Вони будуть кріпитися ось таким чином. Ось так. Далі наші петлі до бортів. У нас тут специфіка. Ми маємо аж 3 петлі. Так забажав замовник Юрій. Тобто буде 3 петлі на передньому і на задньому борті. У нас ідуть тросики, зараз не цепки. Я бачу вже другий раз, то що мені приходить, то тросики на задній борт. Рекомендую їх брати в термоусадку, щоб було все без шуму. Наші хомути змазані до опорних стійок. Наші амортизатори, які треба прокачувати перед установкою. Установлювати будемо вже, коли причіп перекинемо на колеса. До них ось такі йдуть болти по 4 шайби, 4 таких болти. Наше посилене сцепне на тонну 400. Так само Юрій замовив собі ось замочок протиугонний з цепком. У нас електрика йде на 7 пінів. Юрію поставили фаркоп на 13 пінів електрику, тому сьогодні будемо перекручувати. У мене є груша на 13, ми йому перекрутимо. Болти до коліс, колеса 13 вже збалансовані. Ці болти в нас йдуть до Дуг підніжок, крил, два болти на 22, які тримають дишло. Потрібно мати два ключі на 22, щоб зажати їх. Ручка на підкатне колесо. Ось воно у нас на 150 кг стандарт. Ці болти ось такі на 12, певно. Це в нас для фіксації п'ятилистової ресори. Потім тримач штекера, він йде двосторонній і на 7 пінів, і на 13 пінів він перекручується. Світовідбивачі. Плюс ми бачимо, у нас оце так виглядають такелажні петлі. Вони не встановлені. Замовник побажав їх встановити сам, тому просто завод дав болти. Будуть отвори просвердлювати ось тут для установки. Потім наші стремінки, відбійники до ходової пластини. Це відбійники на передній борт. Ці 6 болтів довгих, здається, восьмерка. Ідуть вони в нас для фіксації бокових крил. Ми вже балку поставили. Ось вона йде, розболтовка 4 на 98, 1250 кг. А, неправильно поставили. Треба оці вушка, щоб були розвернуті сюди. Це я щось помилився. Потім габаритні діодні ріжки. І плюс у нас вже зразу стоять діодні стопи з підсвіткою номерного знаку. Ну і наші фірмові оцинковані крила з бризовиками. І комплект двох підніжок по дві на кожну сторону. Все, починаємо збирати. Ось так зараз виглядає наш причіп. Ми зафіксували габаритні ріжки. Зараз будемо причіп перевертати, тому зафіксували, щоб вони не товклися по підлозі. Ось так має бути добре зажато ці стремінки, відбійник знизу. Амортизатори зараз не ставлю. Перекинемо на колеса, потім прокачаємо амортизатори і поставимо амортизатори вже на піввертикальному стані. Зафіксували ресору, дишло. Наші денні ходові вогні будуть згодом фіксуватися. Ну і замки самоскиду. Підкрутили трохи цього болта і під не дуже так без фанатизму, має бути злегка під напрягом закриватися. І, звичайно, сюди ось поставили втулочку, металеву трубку. Якщо є, то не буде зайвою. І поставили ціпок. Все, зараз будемо, ось так він у нас виглядає. Будемо зараз перекидати його на колеса і далі будемо вже ставити борти, підкатне колесо, все решта. Накручував щойно, от фіксував ручку на підкатне.
І одним словом, ось іде такий болтик на шестигранник і гайка на 8. Шайбочка йде лише одна. Одним словом, я зірвав, в мене прокрутилася гайка, ось через цей отвір виходить. Якщо є у вас шайбочка маленька, то відразу ставте з двох сторін шайби, і тоді не буде це, що в мене зараз. Зараз ми сюди підставимо шайбочку і буде все гаразд. Враховуйте це. Поставили зараз борти, приміряли. Зразу ставимо ось ці болти довгі на 8. Дивимося, чи нормально отвори співпадають по вертикалі. Якщо все гаразд, і тут ось ми так само зараз поставили опорні стійки спереді підкатне колесо, щоб він вже не завалювався. І потім зараз я спробую ножиком відвести, щоб защолкнути ось сюди посадочне місце, бо тут в принципі майже по рівному, а тут десь у нас фанера бокового борту десь на пів міліметра, можливо, може і менше пів міліметра не сідає. Тобто зараз треба буде піддавити і допомогти, щоб вона сіла. Наділи борти бокові. У нас є ось отвір. Вкладаю гайку на 13 на ріжковий ключик накидний. І зараз наживляю болтом ось на 13 із шайбою.
Маленька вставка для тих, хто мене не знає. Мене звати Василь, я консультую та допомагаю у підборі причепів Урса. Якщо ви стоїте перед вибором, яку модель обрати, в якому розмірі та в якій комплектації, тоді вам точно до мене. Телефонуйте або пишіть мені на Viber, і я зможу підібрати максимально ідеальний варіант під ваші потреби. Ви нічого не будете переплачувати, вартість така ж сама, як і у виробника в Запоріжжі. Усі причепи ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні в розібраному вигляді. Ваші замовлення я веду від початку і до самого завершення. На цьому каналі є багато роликів, де я показую, як ці причепи потрібно збирати. Так само є відгуки моїх замовників, які розказують про нашу з ними співпрацю. Тому рекомендую від щирого серця скористатися моєю допомогою, зберегти свої нерви, кошти, час і отримати максимально ідеальний причіп. Телефонуйте. Дякую, що дивитесь.
Ось тут ці болти на стремінки йдуть з мілким кроком різьби, тому не плутайте їх, наприклад, ось з цими. Тобто ця гайка вже не підійде сюди. По розміру 19, але крок різьби інший, це маєте враховувати. Амортизатори поставили вже тоді, коли перекинули причіп. Все позатягували, поправили кабеля, щоб нічого не болтихалося. Ось так цей кабель був зразу зафіксований ще з заводу. Зафіксували Теж денні ходові вогні спереді. Зараз будемо бусом під'єднуватися, дивитися, чи буде працювати електрика, бо ми перекручували з 7 пінів на 13 пінів, бо замовнику поставили вилку спочатку. Спочатку він замовив причіп, а потім вже виявилося, що йому поставили на 13 пінів, тому зараз будемо підключатися. Ми її якраз щойно ось перекручували. Зібрали ось такий причіп. Все гаразд, окрім електрики. Зараз Юрій поїде, вирішує питання з електриком, під'їхати до електрика і вияснити, чи це в нього в бусі, чи це все-таки в нас. Ну, грішимо на те, що контакти якось, мабуть, нестандартно, чи щось, чи може якийсь запобіжник саме в бусі, а не в причепі. Тому що в нас вилка, ми її перекрутили з 7 на 13 так, як треба. В нас підключено гаразд, але не світиться. А я нагадую, у нас отакий цікавий варіант. Це борти в нас ідуть 68 см. От я зараз ставлю рулетку на підлогу. І ось ми бачимо 68 до верху труби. Тобто ось, да, 68 см. Це коли в нас отакі високі борти. Тут ми бачимо, до речі, не тросики, а ципки. Юрій поїхав, взяв термоусадку. Зараз воно вже нормально. Плюс ми бачимо тут три петлі на передньому і на задньому борті. Ось середня ще додаткова петля. Він вирішив поставити. Так само у нас тут є, бачимо, посилені замки на борти. Це те, що незвичайне. В базовій комплектації йдуть звичайні замки. Так само у нас тут відбійники, ручка на підкатне, тримач штекера, також є замочок на дишло. У нас цепне йде на тону 400, підкатне йде у нас на 150 кг в базі. Так само ось дуги підніжки, класна штука, тому що можна вставати і залазити на причіп, ставши на нею. Колеса у нас йдуть 13, 175 на 70. Ще приїхали All Season, всесезонка. Фірмові оцинковані крила з гумовими бризовиками, опорні стійки і діодні габаритні ріжки фрістоми польські і стопи. Якби зараз працювала електрика, то зацінили би, як вони файно світяться. В моїх інших відео є ці стопи, як вони працюють, ви можете наглядно це подивитися. І ось ми бачимо третя посередині додаткова петля. Ось такий причіп. По ширині цей причіп всередині має 1,25 м від борту до борту чітко. По довжині 2000 2535 мм. Так у нас виглядають цепки, коли борт відкинутий. Така добра столешня. Чому саме цей причіп, як на мене, попали? Чи задоволені результатом?
Попав через YouTube, побачив відео, подзвонив до Василя, підібрав прицеп мені, підказав, допоміг, зібрали, склали. Та й потрібний прицеп для роботи.
Юрій робить отаку чистку бруківок у Львові і в області, і тому йому причіп цей потрібен для того, щоб возити своє обладнання, тому що зараз обладнання все в бусі, а це трохи незручно. А так він зможе його переобладнати. Ви плануєте зробити жорстку кришку, так як в мене вже один клієнт мій з Вінниччини, пан Олександр, здається, да, робив так само. От він щось наподобі собі зробить, тому що в нього такий агрегат потужний, який бензиновий, миють так під, скільки там, 20 атмосфер?
300 бат.
300 бар, <laughs> що вимиває все потужно. Якось так. Так що кому цікаво, прошу телефонуйте, пишіть мені на Viber, зможу прорахувати. По всій Україні робимо доставки цих причепів з заводу, з Запоріжжя. І ви такі самі можете мати або такий, або інші комплектації, інші розміри. У нас багато їх є. Дякую за замовлення.
Дякую, Василь. Все дуже добре.
Дякую, щасливо. Хочу габаритні зробити для вас заміри. Тобто зараз я виставив колесо і опорну стійку. Наша платформа стоїть в рівень. Тобто, коли я міряю ось до бруківки, у нас виходить 52 см до рами. І тут у нас виходить також 52 см. Від бруківки до верху борту з цими високими бортами у нас виходить 1265 мм. 1265 мм. Ми маємо тут дуги підніжки для того, щоб можна було ось так зручно залазити і вилазити з причепа. Тим паче, що тут високий борт. Якщо нам треба залізти, це воно і захищає крило, при тому, що тут досить потужне крило, воно йде товщиною 1,5 мм. Його, щоб ушатати, це треба добряче постаратися. Потім у нас дишло виходить 1150 мм. Висота до сцепного, ось до тієї частини, 49 см. До верху виходить 535 мм. По ширині, якщо ми міряємо раму, саму ось цю, не всередині, а по ширині ззовні, то в нас виходить рама 1320 мм. По довжині, я певно так не поміряю.
По довжині рама буде приблизно 2. Причіп має дві опорні стійки на задній частині. От зараз я зможу стати, і відповідно, стаючи на дугу підніжку, або стаючи просто відкинувши задній борт. Нагадую, у нас тут виходить посилені замки на передній і на задній борти йдуть. І можна зробити ось таким чином. Тобто я відкинув цей задній борт. У нас на опорних стійках я можу зайти, ну так, акуратно. Получається, все-таки великий перевес. Чому? Тому що в нас борт, крило велике, борт далеко, бо довший, то так треба обачно ставати. По довжині, якщо ми від рами міряємо і до кінця борту, у нас виходить 73 см. Відповідно, спереді так само буде 73 см. Передній борт відкидається повністю, але не лягає до кінця, тому що він впирається на ручку підкатного колеса. Ось так. У нас є знизу відбійники, і якщо вам потрібно буде вести щось довге, то відповідно підкатне колесо треба буде забирати, і тоді в нас передній цей борт буде повністю нормально лягати. При доставці поцарапалося, але ми залили суперклеєм, тепер воно закрите. От я зараз рулетку поставлю аж на самий край. Так. Від краю того борту до цього борту, але він у нас повністю цей не лягає, то виходить 4010 мм. Я думаю, коли він ляже, то буде 4020 мм по довжині. Усі одновісні моделі Урси. Це і Оптіма з бакелітовими бортами, і Універсал з металевими бортами. Одноосні причепи мають систему самоскиду. Ось такі у нас два замки на 900 кг кожен. Так, ага. Чого я не можу відкинути? У нас опорні стійки. Закриваємо задній борт. Опорні стійки я вже підняв. І тепер, відповідно, ми можемо зробити ось таку красоту.
Одновісні прицепи всі в базовій комплектації мають систему самоскиду. Ось так воно відкидається. Плюс ми можемо подовжити це дишло на пів метра, відкрутивши ось тут два болта і переставивши їх на ці отвори. Тобто квадратну трубу дишла подаємо на пів метра вперед. Так само зараз є в Урси свій підйомний механізм, домкрат до тони. Тобто він фіксується до цього дишла і фіксується до рами самої, і можна вантаж піднімати до тони. І таким чином вивантажувати, висипати якісь сипучі речі, чи то пісок, чи зерно яке. І можна якоюсь технікою, виходить, заїздити. Хоча тут такий досить непоганий кут нахилу, тобто треба розуміти, якщо, наприклад, це у вас квадроцикл, то по суті квадрик може заїхати, поставити його на ручне гальмо, на передачу, він не буде котитися. Тільки єдине, що коли квадрик буде заїздити прямо сюди, то виходить, потім може відбутися таке, що цей борт отак впаде, і це якби не є добре, відповідно, краще мати той домкрат, якщо ви будете такою технікою будете заїжджати на причіп. На цьому причепі стоять ледовські і стопи, і габаритні ріжки. Так що ось мені по груди рівно цей борт. У нас ще є так само і підсвітка номерного знаку. Діоди стоять, все гаразд. Як працює цей замочок? Коли ми накладаємо прицепний механізм на шар фаркопу, то в нас защолкується ручка. Відповідно, ми потім вкладаємо цю серцевину, бо зараз вона так не заходить. Прокручуємо, прокручуємо і виймаємо. Серцевина в нас залишиться в цій ручці. І в нас вже тоді фаркоп не зможе хтось зняти без цього ось ключика. Висота цієї шини 56,5 см. Кліренс щойно поміряв, від бруківки і до балки висота 25 см на 13 колесах.